Ну і насамкінець про Межигір'я, колишню резиденцію зрадника Януковича. Незабаром там відкриють центр реабілітації військових. Ну а сьогодні стартував перший осінній туристичний сезон у рамках офіційного відкриття цього державного парку пам'ятки. Дивіться.
Тепер відвідувачі можуть завітати до музею резиденцію колишнього президента втікача Януковича, прогулятися по гольф-полю та набережній та відвідати міні-зоопарк. Хоча насправді відкритий парк уже півтора місяці, але саме сьогодні це зробили офіційно і цим дали старт осінньому туристичному сезону. Межигір'я збудували у дві тисячі дванадцятому році як резиденцію для Януковича. Після його втечі до Росії у лютому дві тисячі чотирнадцятого року вона стала національним парком і музеєм корупції. Торік парламент повернув Межигір'я у держвласність, а вже цього року у травні міжвідомча комісія передала арештоване майно до агенції з розшуку та менеджменту активів.
Всі ці е, об'єкти, рухоме, нерухоме майно, е, вони були фактично тими об'єктами, які були е, з певними обмеженнями в певних кримінальних провадженнях, які розслідувалися е, антикорупційними органами України. Але е, міжвідомча робоча група зробила такі кроки, щоб е, цим майном вже можна було користуватися.
Вхід до парку платний – триста гривень квиток для дорослого, сто п'ятдесят – для дитини. Військовим та учасникам бойових дій – безкоштовно. Всі кошти йтимуть у держбюджет. За три тижні роботи до офіційного відкриття Межигір'я вже заробило на квитках чотири мільйони гривень і сплатило податків на понад сім мільйонів. Парк працюватиме триста шістдесят п'ять днів на рік. Вже розробляють рекреаційні програми, що охоплюють усі сезони.
Ми говоримо про можливість розвитку і дослідження цієї території, яка поряд з красою, з цінними ландшафтними елементами містить не менш важливі і цінні археологічні шари.
Особлива увага тут буде ветеранам та військовим. Вже наступного року у парку планують відкрити реабілітаційний центр для захисників України. Дар'я Лиходіт, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.